Всім привіт! Мене звуть Наташа і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде таке балакуче відео. Так як я не встигла відзняти відео в кінці 2022 року, то в сьогоднішньому відео ми побалакаємо про підсумки минулого року, про плани на прийдешній рік, ну і взагалі трошки потеревенимо про в'язання, про життя. Тож наливайте собі чайок, кавусю, беріть своє улюблене в'язання і давайте трошки побалакаємо. Перш за все, я, звісно, хочу привітати вас з прийдешнім новим роком, роком нашої української перемоги. Знаєте, зараз всі бажають один одному перемоги, але я навіть не хочу вам цього бажати, тому що зазвичай бажають того, в чому не впевнені, чи справдиться воно, чи ні. А в нашій перемозі я впевнена на 150, 200, 300%. Я впевнена, що це вже факт, який просто треба дочекатися, і все в нас буде. І зараз багато людей кажуть, що не наразі ставити якісь власні бажання, ставити собі якісь цілі. Але я вважаю, що це неправильно, тому що країна зможе рости і розвиватися, коли люди в ній будуть рухатися вперед, будуть мати якісь цілі, будуть жити повним життям. Тому я хочу побажати вам, щоб в цьому році у вас завжди була ціль. Ви завжди знали, куди вам рухатися, щоб ви жили повним життям і насолоджувалися кожним, кожним моментом, тому що, як нам показав минулий рік, статися може все, що завгодно, тому треба жити тут, зараз, сьогодні. І також, так як тут в мене всі люди творчі, ну я вважаю, що не творчі люди не будуть дивитися в'язальні канали, тому, звісно, хочу побажати вам натхнення, креативності, наснаги створювати щось нове, чудове і унікальне. Також я хочу подякувати кожному з вас за те, що в минулому році ми з вами зустрілися, за те, що ви підписалися на мій канал, за те, що ви дивитеся мої відео. Я вдячна вам за кожну вподобайку, за кожен коментар, за кожен перегляд. Це неймовірно важливо для мене, і я не перестану вам за це дякувати, тому що ви моє натхнення. Дякую вам за те, що ви зі мною.
І, як ви бачите, в мене тут є ялиночка. Хочу з вами поділитися, що весь грудень я дивилася відео дівчаток, де вони прикрашали ялиночку, знімали різдвяні відео, влогмаси. І я їм так трошки по-доброму заздрила, тому що, як ви знаєте, я була не вдома, через війну мені довелося поїхати з Харкова до Львова. Я ніяк не могла віднайти той святковий настрій і якось змусити себе святкувати Новий рік не вдома, а в чужому будинку, в чужому місті. Мені ніяк не вдавалося піти і купити ту ялинку, ті прикраси, коли я знала, що вдома в мене є чудова ялинка, прикраси, і в мене все є. І знаєте, мені так не хотілося святкувати Новий рік на чужині, що перед самим Новим роком ми зібралися і повернулися до Харкова. Так, тепер я вдома, і це моя ялинка вдома, і я не можу вам передати, як гарно повернутися до власного будинку, до власних речей, до власного життя. Так, мабуть, трошки неправильно так прив'язуватися до речей, але все ж таки, як то кажуть, немає кращого місця, ніж твій дім. Тому зараз я дуже щаслива, що Новий рік все ж таки я відсвяткувала вдома, як і хотіла. І тепер в мене ще більше віри, що все буде добре і все буде так, як ми того захочемо, тому що все в наших руках. А тепер давайте підведемо підсумки минулого року. Звісно, я кажу про в'язальні підсумки, але перед тим, як я озвучу свої підсумки, трошки хочу вам розказати одну історію, такий приквел. Справа в тому, що до травня минулого року, до травня 22-го року, попередні 10 років я взагалі не в'язала. Так, це може здатися трохи дивним. Людина, яка веде в'язальний канал і каже, що вона не в'язала. Але ось така моя історія. Справа в тому, що я багато в'язала, коли вчилася в школі, коли була студенткою. І так, в мене був період, коли в мене взагалі не було покупних трикотажних речей, я все в'язала сама, і мені це дуже подобалося і непогано вдавалося. Але потім я вийшла заміж, народилася дитина, і зазвичай дівчата починають в'язати в декреті, ну а в мене так сталося, що я перестала в'язати, і ось за наступні там 10-12 років я зв'язала, ну, можливо, там 3-4 шапки, пару шарфиків, там, можливо, кілька іграшок для свого молодшого сина і все. Мені якось і хотілося повернути в'язання в своє життя, але весь час мені здавалося, що це не на часі, є якісь інші завдання, якісь інші цілі, і так я до нього і не поверталася. Хоча в'язати і вмію, і люблю, і в мене це добре виходило.
І ось у травні минулого року до мене підходить мій молодший син і каже: «Мам, ти ж пам'ятаєш, що в червні у мене день народження і ти повинна мені зв'язати іграшку?» В нас склалася якась така невеличка традиція, що на день народження і на Новий рік я в'яжу для нього іграшку. І перша моя думка була: яка іграшка? В країні війна, ми поїхали з дому, ми живемо в чужому будинку, взагалі не зрозуміло, що буде далі. Я весь час читаю новини, тому що рідні, мої батьки залишилися в Харкові, які постійно обстрілюють. Ну, мені зовсім не до іграшок і до в'язання. І я спочатку хотіла йому відмовити, а потім зрозуміла, що це неправильно, тому що я вивезла його з Харкова подалі від війни, щоб зберегти якісь уламки нормального життя. І ось ця іграшка, це створена мною, мій подарунок йому на день народження, це і є те нормальне життя, яке я намагаюся зберегти для нього. Я не маю жодного права відмовити йому і не зв'язати ту іграшку. Тому я зібрала себе докупи, замовила пряжу, замовила гачок, бо в мене нічого з собою, звісно, не було, і сіла в'язати йому іграшку на день народження. І поки я в'язала цю іграшку, до речі, це було дві іграшки, він попросив дві, я зрозуміла, що саме це в'язання – це якась така, знаєте, маленька ціль. Тому що в той період взагалі було незрозуміло, що буде відбуватися далі, як взагалі жити, що буде з країною. І ось це в'язання, коли ти один день в'яжеш там ручку, інший день ніжку. І в мене був якийсь план, була ціль, щоб прокидатися вранці і щось робити. І це в'язання, воно мене зібрало докупи з уламків, на які до цього розламалася через всі ці події. І я відчула, що я починаю знову жити. Це стало такою ціллю мого життя – зв'язати ту іграшку, зробити свято моєму синові. І це справді було моє заспокійливо, тому що в моменти, коли я в'язала, я переставала там листати цю стрічку новини, нервово їх читати, чекати про новини з Харкова, чи вибухнуло там щось, чи ні. І коли я дов'язала ці іграшки, я зрозуміла, що не можна зупинятися, мені треба в'язати далі, тому що це допомагає мені нормально існувати взагалі ось у цьому всьому безладі. І коли я дов'язала іграшку, я вирішила, треба що ще в'язати. Купила собі рафію, почала в'язати сумку. Після сумки мені захотілося зв'язати кофтинку, і якось так воно все закрутилося, закрутилося. Я з головою занурилася знову у в'язання, мені хотілося в'язати все, в мене з'явилися цілі, бажання, те, про що я говорила. Я відчула, що я знову живу.
Я занурилася у світ в'язання в Instagram, в YouTube. Я знайшла величезну спільноту наших українських майстринь. Я взагалі відкрила для себе український YouTube, тому що я до цього не дивилася українські відео на YouTube. Я нагадаю, що я з Харкова, і все своє життя я розмовляла російською і дивилася російські відео. А тут для мене відкрився просто такий новий світ українського в'язання. І це було так цікаво, це було так захопливо. Я знайшла, що дівчата проводять спільні проекти. Вирішила приєднатися, тому що також через всі ці події мені не вистачало якогось такого нормального спілкування, так, не про війну, не про вибухи, а про щось інше. Тому я була дуже рада знайти таку спільноту українських в'язалочок, і я вирішила прийняти участь в літніх стартах. І спочатку я не збиралася знімати відео на YouTube, взагалі. Знову ж таки, війна, які відео, про що ви? Але потім я подивилася дівчаток, і так все це було цікаво, і я вирішила, щоб не спробувати, хоча б на цей проєкт, на літні старти, спробую познімати відео. І це мене знову так захопило, це було так цікаво, що ось що я маю зараз, в мене вже свій канал, підписники, відео, і це нереально. Тому мій основний підсумок 2022 року, не зважаючи на всі сумні і трагічні події, які відбуваються в нашій країні, для мене це був рік відкриття. Відкриття самої себе. Це було якесь, знаєте, я віднайшла щось таке чудове, що я кудись запхала далеко в шафу і забула, а тепер витягла, і ось це відчуття, що ти знайшов себе і якусь частинку себе гарну, чудову. <laughs> Я навіть не знаю, як це описати. Тому для мене 22-й рік був гарним в якомусь розумінні. І якщо вже підводити підсумки в цифрах, я зазвичай люблю все рахувати, то що ми маємо зараз? Це за ці півроку я зв'язала 3 плечових вироби, 12 аксесуарів, це різні там шапочки, шарфики, 4 іграшки і одну сумку. <laughs> Ну, я не знаю, багато це чи мало, для мене багато з тим, що я за 12 <laughs> років перед тим стільки не зв'язала, тому для мене це прям вау-результат. І також я маю свій YouTube канал, на якому майже 900 підписників, 30 з чимось відео. І для мене це теж вау, тому що я взагалі ніколи не збиралася мати YouTube канали. В мене ніколи не було такої цілі, але зараз я розумію, що без цього я вже не зможу.
І, звісно, всього цього не було б без вас, тому ще раз хочу вам подякувати за те, що ви в мене є. Ну, а тепер, якщо ми підвели вже підсумки минулого року, можна трошки побалакати про плани на цей рік. Звісно, я зараз не буду вам тут видавати список речей, які я планую зв'язати, тому що я таке взагалі не роблю. Я така людина натхнення, щось побачила, щось захотілося, пряжа якась з'явилася, раз і щось зв'язала. Але що я планую для себе? Я хочу більше в'язати саме якихось своїх власних моделей. Якщо ви дивилися мої попередні відео, всі такі великі роботи минулого року були зв'язані або в якомусь спільному в'язанні, або в рамках тестування, тобто за чужими описами. Ну і я розумію, чого це, тому що після такої довгої перерви я відчувала себе трошки невпевненою в своїй в'язальній майстерності, і тому такий варіант був для мене якраз підходящий. Але зараз я вже відчуваю в собі якусь такі сили, впевненість створювати щось своє, тому сподіваюся, що в цьому році я зможу показати вам більше якихось своїх власних розробок, власних дизайнів. Ну, принаймні, мені так дуже-дуже хочеться. А також хочу більше в'язати просто для себе, за своїм натхненням. Звісно, будуть якісь цікаві спільні проекти. В одному я вже приймаю участь, пізніше про нього розкажу. Але я буду вибирати тільки ті проекти, які справді відповідають якимось моїм бажанням, тому що в'язати щось тільки тому, що так написано в правилах проекту, мені не хочеться, бо все ж таки в'язання – це хобі, це така моя віддушина, <laughs> моє заспокійливе, і треба, щоб все було за бажанням. Щодо YouTube каналу, я дуже хочу більше його розвивати, і хочеться, щоб він був не лише таким розважально-балакучим, але ще й трошки корисним для вас. Тому тут я буду боротися зі своїм комплексом відмінниці, який мені каже, що ти нічого не вмієш і нічого не треба знімати. І сподіваюсь, все ж таки будуть якісь і корисні відео про в'язання. А, до речі, буду дуже вдячна вам, якщо ви в коментарях напишете, що б ви хотіли бачити на моєму в'язальному каналі. Ну що ж, я вас з Новим роком привітала, підсумки минулого року підвела, плани на новий рік поставила, нібито все розказала, що вам хотіла. Про в'язання, про мої поточні проекти, про те, як там сніжиночка, я вам розповім в наступному вже відео. Також буду щось розпочинати і нове. Про всі в'язальні новинки розповім вам у своєму в'язовлозі, мабуть, наступному.
Дуже вдячна вам за перегляд цього відео, що ви провели цей час зі мною. Буду також дуже рада почитати, можливо, ваші якісь підсумки минулого в'язального року, ваші плани на майбутнє. По традиції побажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок і багато часу на ваше хобі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і побачимося в наступних відео. Па-па!